Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності всіма улюблений автомобіль. Це у нас Audi Q5 2018 року випуску, вже в новому кузові, з двохлітровим дизельним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має, в принципі, непогану комплектацію, як тут буде дуже хороша ціна. Маємо біксенонову оптику з LED-ходовими вогнями, а також омивачами фар. Ось такий от прекрасний шкіряний салон. Зручний, м'ягенький, все як має бути. Звичайно, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Пробігу у нас 164 тисячі чесного і перевіреного. Іди на там ту сторону, будемо про салон розказувати. Так, по салону, що ми бачимо? Звичайно, це шкіра, шкіряне Ладно, не перфороване, щось я вже заговорююсь. Шкіряне мультикермо з пелюстками, круїз-контроль, датчики дощу, світла. Автодальнього немає. Про електропакет я вже казав, мультимедіа з навігацією, можна сюди підшити CarPlay. Бачимо зразу вибір режиму руху авто. А ну, відображайся. Не хочеш? Добре, тоді зайдемо сюди. Ось у нас є Drive Select, тобто у нас є оффроад, комфорт, автоматичний режим, динамічний, індивідуальний, тобто це все можна настроїти, з цим бавитися. Старт-стоп, виключення стабілізації, допомога при спуску, однозонний клімат-контроль. Звичайно, це автомат, електронний паркінг, система автохолд, управління мультимедією йде от в такому блоці, шайбочкою, дуже зручна штука. І ось тут у нас є звук. В принципі, досить непогана музика. Пробігу, я вже казав, 164 тисячі. Світло є, воно біле. Добре, ми зараз комусь подзвонимо. Підлокітник. Що маємо? AUX, USB для зарядки, підстаканнички є, підлокітник їздить, регулюється. В цьому плані дуже і дуже класно. Добре, що ми ще можемо тут такого цікавого розказати? Кермо у нас, звичайно, регулюється. І, напевно, цікавіше, я зараз підлаштуюся під себе, мені цікаво порівняти з Тігуаном. Йдемо назад. Позаду. Що у нас позаду? Позаду у нас вагон місця. В принципі, то саме, що в Тігуані. От якраз мені була цікава різниця, тому що порівнювали ці машини. Ясно, що тут буде там краща шкіра, краща обивка, краща шумка, але питання місця. В принципі, по місцю вони ідентичні по запасу до колін, по висоті сидіння. Тобто, налаштувавши під себе, там майже 1,80 м, там 1,75 м, дуже і дуже комфортно. Світло є, є тут така поличечка, можна собі тут щось поскладати, прикурювач.
Підлокітник без підстаканників. Це фіаско. Все. Це фіаско, я не розумію, чому так. Нащо? Ну ладно. Третій підголівник, третій ремінь безпеки, кріплення Isofix. Тобто по нахилу сидіння, в принципі, для кросовера це окей, нормально. Сидіти досить і досить зручно, запас є солідний. Йдемо подивимося в багажник. Ззаду маємо LED-оптику, звичайно, TDI Quattro, сервопривід відкриття багажника. Є. Багажник в них досить великий, вмістити сюди можна, в принципі, все, що ти хочеш. Електричний фаркоп. Знизу у нас компресор, клей, домкрат. Що це таке? Я такого ніколи не бачив. Ну ладно. Ключ. То все в нас є на місці. Секретка на колесо, все воно так гарно складається, і ви собі можете тут займатися своїми справами. Сидіння складаються звідси. Давай ще тут відкриємо, подивимося. А, тут нічого нема. О, я знайшов прикурювач, ніфіга собі, дивись. Як вони сюди прикурювач заховали. Прикольно. Тут, може, ще щось є. Ні, тут теж нічого нема. Ну, добре. В принципі, стандартна Audi. Класно, якісно зроблено, не дешево, тому прикольно. Ось цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований без пошкоджень з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це 2018 рік випуску, 164 тисячі кілометрів пробігу, двохлітровий дизель на повному приводі і автоматі. Тому пишіть нам, поки ця красуня є ще в наявності. Всім па-па.